Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про останні новини, що стосуються українських біженців у Європі. Ситуація динамічна, і деякі країни вже почали змінювати правила та вимоги, що може значно вплинути на життя українців за кордоном. Німеччина цього року суттєво змінила політику прийому біженців, особливо щодо українців. Це може означати нові обмеження та навіть певний контроль на кордонах. У Норвегії політика також посилилася. Біженцям із західних регіонів України тепер можуть відмовляти у притулку, вважаючи, що вони не потребують захисту. Франція вводить свої обмеження. Повідомляється, що для отримання захисту українців змушують тимчасово віддавати свої паспорти. Це створює певні труднощі для багатьох українців, адже документи необхідні для влаштування на роботу, отримання послуг та пересування. Що стосується Польщі, то ситуація тут дещо інша. Українці відчувають рикошет у ставленні, що може свідчити про зміни у ставленні до переселенців через затяжні виклики. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський навіть запропонував Німеччині передавати соціальні виплати безпосередньо Україні, а не біженцям за кордоном. Якщо цю ідею підтримають, це може кардинально змінити систему підтримки. У Німеччині, до речі, зміни зачепили і сферу працевлаштування. Центри зайнятості, Джобсентер, вводять нові правила, що можуть обмежити доступ українців до певних вакансій або соціальної підтримки на час пошуку роботи. Отже, загалом ситуація в Європі стає складнішою для українських біженців. Країни переглядають підходи, вводять нові обмеження та змінюють механізми підтримки. Що ви думаєте з цього приводу? Які кроки можна зробити, щоб підтримати українців у цей складний час? Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб залишатися в курсі останніх новин.